Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні дивовижний день, понеділок, і сьогодні буде не менш прекрасне у нас з вами завдання. Ви помітили, що ми хочемо, щоб ми розвивалися різнобічно, щоб це було дійсно корисно і цікаво. Сьогодні пропонуємо вам прочитати Матфія, другий розділ від 1 до 12 вірша. Ми чуємо проповіді на цей розділ, ми чуємо різні прославлення, колядки і так далі, але хочеться, щоб ми з вами саме вивчали те, що там написано. Що саме вивчати? Пропонуємо сьогодні кожному з вас поринути в традиції різних наших націй і культур. Подивіться, скільки багато прекрасних країн Бог створив в світі. Візьміть хоча б там 5-7 країн сьогодні і подивіться, а що вони роблять в ці дні, як вони святкують День Різдва, що є для них особливим, на чому вони концентрують увагу. А потім подумайте, в чому ваша цінність як вашої родини і ячейки в цьому суспільстві, в нашій прекрасній Україні. Давайте молитися про це. Боже, дякую тобі за благість і милість цього дня, і дякую тобі за те, що ти піклуєшся про нас. Дякую тобі за те, що ти даєш нам можливість розвиватись і бути тими людьми, які знають більше, ніж просто людина, яка проходить десь, приходить на лавочку в церкву. Ти даєш нам можливість сьогодні бути всебічно розвинутими, і це неймовірно класно. Допоможи нам в цей момент не засуджувати інші країни, а навпаки дізнатися щось цікаве, щось креативне, і може щось ми навіть принесемо до себе до родин. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Дякуємо тобі за цей день. Амінь. Друзі, всім гарного дня!